Ось так от, друзі, потрібно заводити, якщо ви хочете, щоб скло стояло на бортику, десь отак от мінімум. Ну, можна не так далеко, може трошки менше, десь в половину хоча б. Але не на краю. Ніколи не робіть на краю. Скло все рівно здвигається на пів сантиметра всередину. І тоді буде все чітко. Ось. Ну, а у нас тут прозора перегородочка, чорна фурнітура. Не завжди, друзі, потрібно ставити кабіну. Можна поставити перегородку, теж робочий нормальний процес. Якщо у вас отакий от вироблений піддон з плиточки, бортик тут 4 см з половиною. Ось. З плитки. Але зараз, за счет того, що тут всередині ми маємо чорну зміщувач чорний, і у нас тут вже поставили скло. Бачите, таке немаленьке скло, сюди занесли, і у нас тут також буде чорна фурнітура. Все виглядати топ. Ну, з вами канал SV Glass. Залишайтеся з нами, зараз поставимо цю перегородочку і покажемо вам, як воно буде виглядати в такому дизайні. Я вважаю, що буде виглядати прикольно, повинно виглядати. Чому? Тому що тут ми вже прилажували цей профіль до скла і вже воно якби виглядає таки непогано. Ось. Друзі, дуже часто нас люди питають, як ухажувати за чорною фурнітурою. Ви бачите, дивіться, як вода погана. Ось. Ну, коротше, отака фігня. Ну, це може ще ну, поганий зміщувач, бо бачите, щось вже тут побіліло. Ну, коротше, така фігня. Цей профіль у нас порошок точно, він крепкий, це перевірено. В принципі, воно все нормально треться, витирається, не стирається. Я просто що не можу поняти, чи це. Тут не видно, чи це нальот білий. Ну, коротше, вода, якщо погана, друзі, то залишається такий нальот. Ось. Ось наша перегородочка вже стоїть. Ось таке. Мало місця для зйомок. Ну що, друзі, ось вам нормальний чудовий варіант, якщо хочете поставити собі, ну, замість, немає у вас фінансів поставити, щоб поставити повноцінну кабіну. Будь ласка, оця штука, це робочий варіант, досить непоганий. Поставили, на все життя хватить його, поки не поб'єте скло. Скоро виложимо в Ютубі, наскільки крепке скло, ви побачите, ми ще будемо експериментувати. Саша в себе вдома брав каменюку і кидав на скло, правда, там десятка, ми ще будемо робити це з вісімкою. Ось. Тим паче профіль ми завжди робимо, ми його прикручуємо і приклеюємо. І всередину, коли в скло заганяємо, ну, звісно, що з герметиком.
І це вже зараз повністю в профілі, не конектор, не точечна система, а в профілі воно набагато надійніше. Чому? Тому що вже йде нагрузка повністю по всьому периметру. Навіть якщо ви підскользнулись, впали, це повинно вас витримати. Є у нас фотографія навіть. Ми ще ні разу цього не робили, тому що зараз герметик, якщо під це, то вилізе весь герметик, повилазить, буде негарно. Але Сашин брат, який зараз мене знімає, Женя, він десь під 60 кг ваги у нього, він віджимався і витримував. Тобто це все витримувало, ну, звісно, що скло нікуди не ділося. Є свої проблеми, тут, ну, які проблеми? Якщо погана вода, не... це, звісно, ну, чаще. Ви питали, я вам відповів. Тобто ось такий є наліт. Ось, якщо вода краще, менше. Ну, багато де ми були на об'єктах, і там нормально, нічого страшного, чорна фурнітура, люди користуються. Купують якісь средства, легко це наліт знімають і все нормально. Ось. Ну, а з вас палець догори, підтримуйте, будь ласка, україномовний контент. Ми за це вам дякуємо. З кожного підписника, який до нас підписаний, ми дякуємо, тому що це розвиває українські друзі, український ринок. Давайте будемо розвивати український ринок.